Ні пройти, ні проїхати. Так характеризують прибудинкову територію мешканці будинку на вулиці Шухевича, вісімнадцять. Від сьомого до п'ятнадцятого під'їзду асфальтне покриття вкрите ямами та вибоїнами. Чи не найбільший двір багатоповерхівки у Рівному приносить незручності і мамам з дитячими візочками, і водіям автотранспорту.
Це жесть просто, ви бачите, це вже пару років, я тут переселився три роки, нічого ніхто сьо- А дивіться, як паркують машини. Треба по-любому приймати якісь, якісь рішення, невозможно з ними боротися, я вже втомився. Куріння в під'їзді, дороги — це просто жахливо, це треба виносити десь і показувати, і показувати, що в нас робиться, до чого влада довела. Я кажу, це що зараз на місцях, які поховалися зараз по норах, нічого, за три роки я тут живу, нічого не робилось, ні разу. Це неможливо їздити. Кожен раз заїжджаєш, це просто жах.
Миритись із цим людям набридло, тож вони зателефонували до громадського контролю.
Тут ситуація досить велика, майже глобальна. Великий двір, дуже великий. І на протязі восьми під'їздів дорога фактично знищена. Це дуже погано для тих, хто має автомобілі, очевидно. Але в тому числі можна поспівчувати тим людям, які тут гуляють з візочками дитячими, наприклад, або просто прогулюються, виходять з під'їзду, йдуть на роботу, до крамниці і так далі, і так далі. А якщо ще зважити на те, що у темну пору доби немає світла у дворі, то тут взагалі, перепрошую, шию скрутити можна. Зрозуміло, що є брак коштів і так далі, ну ці всі звичайний набір, так би мовити, проблем у міста. Але підлатати тут, де немає великого потоку транспорту, де немає великотонажних автомобілів, можна навіть бетоном, можна навіть якоюсь іншою сумішю, але залатати, просто залатати нехай тимчасово до того моменту, коли можна буде повністю вирішити цю проблему. Це треба робити, тому що це неприпустима ситуація, і люди живуть з нею щодня.
Громадський контроль звертатиметься до керівництва управління житлово-комунального господарства, аби цю проблему рівнян вирішили.